Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт!
Привіт!
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community і, як завжди, з вами Юра. І сьогодні я знову не сам, а з особливим гостем, українською парфумеркою, засновницею бренду SKLVA Анною Соколовою.
Привіт! Рада всіх бачити, чути.
Знаю, друзі, як ви прискіпливо обираєте парфуми в свою колекцію. А що носить парфумерка восени, мені до нетерплячки цікаво дізнатися. Отож, залишайтеся з нами, приєднуйтесь до парфспільноти в Телеграм, посилання буде під відео. Залишайте свої коментарі, поширте його між своїх парф-друзями. І, друзі, дякую всім за донати, всі вони йдуть на ЗП людині, яка монтує це відео. Отож, Аня, поїхали!
Поїхали! Що я ношу восени? Більшу частину свого часу я ношу власні роботи. Це мій обов'язок і, в принципі, так складається, бо люди питають, чим я пахну, і більш за все я восени ношу cassis chypre.
О, Аня, в тебе, до речі, змінився флакон.
Так, нарешті з'явилися п'ятидесяточки cassis chypre, дуже багато просили. Нарешті ці, до речі, флакони, я не знаю, роки 3 я намагалася так, вивести нові флакони вже європейської якості з дрібнодисперсним пульверизатором, з гарною важкою кришечкою.
Реформулювати?
Нарешті це сталося, я дуже-дуже тішуся.
Вітаю тебе.
Дякую. І Urban Petunia ношу.
О, це моя любов.
Вона так гарно розкривається під час холоду, спеції грають, мені дуже в ній комфортно.
А можна я нанесу Урбан Петунію?
Та, звичайно.
Хочу згадати.
Як ви, можливо, пам'ятаєте, я колись розказувала, що cassis chypre для мене це аромат, який я ношу постійно, це для мене аромат друга шкіра, але восени він розкривається по-особливому, шиприть.
Знаєш, відсил в чомусь абрикоси мені. Зараз прям відчуваю такі відсил такий трохи до Comme des Garçons.
Знаєш, чому ти абрикоси чуєш? Там є персиковий альдегід, який пом'якшує спеції, і, певно, якось абрикоскою заграло сьогодні.
Крута, крута, просто нереальна робота. Топлю за Urban Petunia. Це мій фаворит на осінь від тебе. Дякую тобі. А хто дивиться мої відео, можете написати в коментарях. Мій фаворит від Ані на літо. І наступна плеяда героїв від Ані на осінь – це...
Це ветівери, ветівери, ціла армія, і ще поза кадром також, але ці найбільше.
Ну, давай розбирати step by step. Давай почнемо з Bel Ami Eau de Toilette.
Так, це дуже гарний дифузний ветівер.
Дуже його люблю, дуже комфортно він носиться.
Угу.
Знаєте, ці аромати мені дуже важко розбирати, бо коли я їх ношу, в мене мозок відключається, я просто насолоджуюсь.
Крутий. Трохи ретро-вайб, але крутий.
Та, тобі ретро? Мені прям дуже сучасно, хоча це старенький флакончик.
Так, я бачу, що флакон досить старий, але ти так його зносила нормально.
Угу. Ну, я насправді, чесно кажучи, він і не повний був, коли я його брала, але я його бережу.
Угу.
<laughs>
Да, класна робота, класична,
Тобто тут свіжий ветивер з ізо, і багато ізо є супер, тобто він дифузний, такий тонкий, але при цьому там дуже гарна шкіра, деревина.
вивірена така композиція.
Просто неймовірно. І прям наче ти в жакеті, якась шкіра, ти прям такий бізнесмен. Не знаю, от прям...
Угу. Скажи мені, будь ласка, чому парфумери люблять бренд Artisan? Чому? Який?
А я хто ще любить, окрім мене?
Твоя вчителька?
А, ну, ясно.
Nata Dyshliuk також любить дуже артизанів.
Обожнюю.
Чому? В чому їх секрет? Чому парфумери фанатіють від артизанів?
Тому що дуже багато дуже класно зроблених робіт, і кожна робота, вона щось по-новому розкриває.
Original.
Yes, original. Дуже-дуже круті роботи, дуже багато знакових робіт.
Український парфюмер. Original.
<laughs> Made in Ukraine.
<laughs>
Support Ukraine.
Вибачте, ми так відволіклись, захопились. Аромат називається Timbuktu.
Timbuktu.
Досить відомий бренд.
Так, так само ветивер, але це для мене ветивер з бризками, ветивер якийсь такий з шампанським, якимось джиновими нотками, такий, знаєте, пузирящийся. В хорошому сенсі це для мене веселий ветивер.
Я чоловік антивітівер і хочу порівняти, який з трьох мені подобається.
Серйозно, антиветивер? Привіт, чоловік антиветивер.
Так.
З тобою знімає відео людина з плюс ветивер 100-500.
Так. І наступний аромат від бренду Etro і називається дуже зрозуміло Vetiver.
Ветивер.
Vetiver чи Vetiver?
Ветивер, я думаю.
Тримай.
<laughs> Я робила власне розслідування на цю тему, і рослина, з якої виробляється ефірна олія ветиверу, вона ветиверія. Тому я подумала, для себе вирішила, що це все-таки ветивер.
Угу. Окей, let it be.
Let it be, let it be.
А напишіть, як ви думаєте, ветивер чи ветивер, і виразіть, будь ласка, також власну думку з приводу того, як українською правильніше казати – ветивер чи ветивер.
Let it be. Угу.
Бо квітка ветиверія з латинської і мені дуже цікаво, як правильно.
Угу. Мовники, український правопис.
Так, буду вдячна за підказки.
Ну, що я хочу сказати? Прямолінійний, трохи пудровий, трохи...
А чуєш, листячко пріле?
Угу.
Але воно акварельне, розумієте? От немає ніяких овердозів мускусів. Ні-ні-ні. Просто вологе повітря, опале листя, нічого зайвого, стійкість не величка і and it's okay. Мені абсолютно нормально нашаровувати, оновлювати, його наношу, потім можна наносити щось інше.
Угу. І ще хочу вам показати прикольне оформлення, градієнт. Якщо бачите, тут на пляшці такий досить приємний.
Якщо вам подобаються чорнила Encre Noire, то цей також сподобається, цей з тої опери, але більш водянистий, вологий.
Угу. Окей, друзі, у вас з'явиться, і в мене також з'явиться аромат, який я ніколи не слухав, але я також фанат цього бренду, це Serge Lutens Vetiver Oriental.
Vetiver Oriental.
Хто ж переможе? Який із чотирьох ветіверів переможуть?
Для антиветівермена. До речі, ти помітив, що це брат?
Угу. Bel Ami?
Братішка. Угу. Це був маленька історія. Це був перший ветивер, з яким я познайомилася. Це був перший аромат, з яким у мене сталося кохання, запой, і просто я з'їхала з глузду. Цей аромат випускається в колокольчиках, і коли я побачила гробік, я просто схватила його <laughs> одразу. Це був перший раз, коли я захотіла просто прийняти ванну, наповнену цим ароматом. Це було щось неймовірне. Не знаю, чи розказувала я, що більша частина життя я була байдужа до ароматів, мені нічого не подобалося, і потім лише коли я познайомилася з нішою парфумерії вже в доволі дорослому віці, я з'їхала з глузду, бо там почула все це гарне, і народилося моє парфумерне маньячество.
Угу.
І от це був перший аромат, який винний за те, ким я сьогодні стала.
Друзі, і мій, поки Аня розповідала, я тут тестував для себе. На четвертому місці в мене все-таки Етро. Оце такий ветивер, який я не люблю. Це такий він щитується в Encre Noire.
Угу.
Не люблю таке. На третьому місці в мене від Artisan Parfumeur Timbuktu. Вибачте, Artisan, ну це моє просто враження.
<laughs> Вони вибачають тобі.
І от, ти знаєш, вони різні, що Bel Ami, що Serge Lutens. А цей такий більш строгий, більш класичний, тут більш спецієвий, більш такий гурманський. Дуже складно поставити на третє
Ну, вони з одної категорії, правда?
З одної категорії, але все-таки Лютана я ставлю на друге місце, а на першому місце я ставлю Bel Ami. Розповім чому. Тому що тут він більш гурманський, і мені таке подобається більше.
Угу.
Але тут в Bel Ami такого, якого в мене немає.
Угу. Угу.
Такого формату немає, да?
Ну, спробував би таке носити?
Так, на роботу от він заставляє тебе стати рівно і бути сильним.
Угу. Ти, до речі, почув, як тут кава, какао в ветивер?
Так, воно там є, воно там є.
Угу. Дуже гарно. При тому, що я гурманіку не люблю, але тут так все витончено, так гарно.
Так. Ну, погнали далі. Окей, друзяки, погнали далі.
Далі на осінь у мене табачний парфум від Miller Harris «Квіти табака», так він і називається.
Угу.
Це табачний фужер.
Угу.
Коли я ношу цей аромат, я відчуваю себе тою жінкою, яка я є, <laughs> з багатою кількістю маскулінних рис характеру. І мені так затишно і комфортно в цьому ароматі.
Ти знаєш, я з цим брендом не дуже дружу. Мені подобається тільки один аромат, це Tea Tonic. Він дуже зрозумілий, дуже позитивний на весну, просто must have. Мене завжди в щось в бренді відлякує в кінці. От саме в кінці. На початку
А от цікаво, що тут буде. Тут ти чуєш і спеції,
спеції, знаєш, такий, але він гарний, але ж він мене не чіпляє.
гвоздика. Але це старенький випуск, і він може звучати інакше, ніж сьогодні.
Інакше. Але гарний, гарний.
Я би сказала, доволі затишний табак. Не вичурний, але іде фужер, і в цьому саме краса. Фужер віддає відчуття піни для гоління, туди, і прям, і він дуже гарно сідає, і не бісить мене.
Угу. Гарнюня класика, отак я тут можу сказати.
Так. Продовжуючи тему спецій, у мене знову наш улюблений бренд L'Artisan Parfumeur.
А от цього я люблю, цю композицію я люблю.
Ого! Mon Numéro, номер 10, Бертран Дюшофур.
Угу. Він мені трохи, знаєш, такий перегукується алкогольний. Це нереальна краса.
Угу. Це, знаєш, можна в бар піти, так? Там, знову ж таки, відключається мозок, я просто насолоджуюся цією грою неймовірною. Але я все думала, що робить для мене цей аромат таким незвичайним. Фенхель.
Причому він поєднується з корицею, з кардамоном, і це така незвичайна, але дуже гарна
Класна, класна композиція.
східна композиція.
Хочу вам сказати, що не пам'ятаю, як називається парфум, але є щось дуже схоже в Liquid Imaginaries.
І амбри так само.
Дуже схоже на це, на номер 10, бо я знаю, цей аромат дуже тяжко знайти.
Та.
Тому в тебе просто цінність ще в старому форматі. Просто нереальний.
Угу. Люблю старе.
<laughs> Дякую.
<laughs> Далі.
О, а зараз якийсь, знаєш, типу, єдинорог в тебе.
Мамо, ти говорила, що коли я стану дорослою, я сама зможу обирати, ким мені бути. Я стала єдинорогом.
Так, опа! Я постійно забуваю, з якої сторони кришка. З цієї, по-моєму. Оп.
Угу.
Це японський бренд. Ну, коротше, ви зрозуміли.
Ти потім мені кинь ссылку, бо я не буду знати, що.
Ой, японці. Це єдиний аромат цього бренду.
Ти знаєш, я от...
І це така японська вивіреність, але не чистота. Не те, що вони там люблять оце водичку зробити. Ні-ні-ні. Тут саме квітково-деревна історія. Вони там в піраміді понаписували всяких таких дивних квітів, але я чую тут просто дуже гарний набір квітів, дерево, спеції, така робота універсальна.
Гарна робота, гарна робота. Знаєш, якщо зчитувати ці всі східний вайб, знаєш, не заважати оточим, да, оці, тому подібне.
Угу.
Він от в дусі цієї японської культури, знаєш.
Так, але він не тихий, і тобто тут от все класно.
Гарний.
Немає передозу мускусів, які мене душать, те, що модно в сучасній Так.
Hiroko Koshino, якщо я правильно прочитав. Класна робота, думаю, вже ніде не знайдете, ти можеш музей зробити просто.
Ага, у мене щось, що не роботи, то якісь...
І дивись, як цікавий форм-фактор.
Неймовірно.
Нагадує каміння. Оце знаєте, що вони, як ця філософія називається?
Галька?
Так, і от, так, і так от
А, коли сади, на які медитують. Сад каміння.
склад каміння. Класна штука. Якби воно десь продавалося, купив би, але я думаю, що його ніде.
Ні, можна знайти подібні роботи. Мені здається, що навіть твій той десь із тої опери, квітково, спеції, все збалансовано, дерево, амбра.
Угу. Але гарнюній, гарнюній.
Так, просто мені комфортно, затишно його носити, не відволікає. Не скажу, що це щось дуже сильно особливе, просто зручно, зручно, комфортно, класний флакон і так якось дуже спокійно, приємний, скажімо так, на цю пору року.
Цікавий, цікавий. Угу.
Друзі, і ми підходимо до фіналу.
І на фінал хочу поділитися роботою, яка мене вразила і яку я із категорії домашніх парфумів. Це така в мене дуже рідка категорія, і це, ну, аромат має бути...
Угу.
Дуже мало ароматів підходять на ту категорію, щоб я дома, бо дома я нічим не хочу пахнути.
Ну вже, давай, хватить гріти в руках.
Так, це робота мого колеги, український парфумер Олександр Кузьмінецький. У нього бренд Odor Industry, або він там називав Олександр Кузьмінецький Parfums, не знаю, не пам'ятаю, як точно. І це персикова пудра.
Ну давай, ну. На нос?
Poudre de pêche, або pêche. І ще будемо вивчати краще французьку.
Угу.
Це робота зроблена по канонах класичної парфумерії.
От те, що ти назвала, персики і пудра.
Персикова пудра, неймовірно ніжна, дифузна, комфортна, з ніжними чистими мускусами, але там шкіра.
Да, в кінці.
Шкіра, причому така хороша. І це поєднання цієї ніжної персикової пудри зі шкірою мені просто зносить дах. Я ношу з великим задоволенням і дуже радуюсь за колегу, бо я ж, ти розумієш, яка прискіп.
Гарна робота. На чоловіках не бачу, жіночий.
Я бачу, я бачу, не слухайте його, не слухайте, ця шкіра неймовірна.
А я ні, а я ні. Чоловіки, якщо ви хочете пахнути персиками і шкірою,
Персиком.
залишу контакти інстаграму Саші, напишіть йому, можете замовити. Але я бачу на жінках.
Це, знаєш, наносити пудру і цьомкати, бо такий смачний персик.
Да. <laughs> Друзі, на цій позитивній ноті ми з вами прощаємося. Анічка, дякую, що ти поділилася своїми скарбами. Хочу сказати, що мене дуже вразив номер 10, дуже крутий. Bel Ami від Hermès, від Сержа Лютана.
Без маестро нікуди.
Да. Так, і мій топ 1. І це Urban Petunia. Також її люблю безмежно. Гарне розкриття.
Єдина петунія у світі, певно.
Так, ось мій топ в тебе.
Рада, що тобі щось сподобалося, особливо рада за ветівери. Рада була, друзі, розказати вам про свої парфуми, які я ношу восени. Звичайно, їх набагато більше. І хоч щось показала, дуже рада. Ті, хто захочуть познайомитися з Urban Petunia, буду рада. Є шоуруми в Києві, у нас вже більше шоурумів, до речі, і партнерів шукаємо, і розширюємося.
Угу, а розкажи, де тебе можна знайти?
Можна знайти на Рейтарський завод, там вони продають годинники, окуляри, це метро Золоті Ворота. На Подолі можна, Естетик Синдикат, салон на Валах. А також новий наш партнер – це Тату Студіо Віан біля Михайлівської площі, на вулиці Михайлівській, прямо біля площі.
Круто.
Оце три такі точки в Києві. І розширюємося, ведемо перемовини. До речі, люди з інших міст, якщо вам цікаво в себе представляти SKLVA Perfumes, будь ласка, пишіть, don't hesitate.
Ми зараз розширюємося і буду дуже рада співпрацювати. Дуже хочу, щоб не лише в Києві була змога понюхати парфуми. До речі, в Вінниці є ще одне місце в центрі Вінниці, Забаганка називається, шоурум, де дівчина зібрала колекцію, можна прийти, познайомитися з різними роботами, купити від Леванти, і там є також мої парфуми.
Круто. Угу. Друзі, розширюйте свій ольфакторний досвід, знайомтеся з парфюмами і знайте, що Urban Petunia просто сексі.
Дякую. Насолоджуйтесь цією осінню, не зважаючи на кляту русню. І тримаємося, друзі, нам ще перемагати.
Ми переможемо. Любимо!
Доброго вечора, ми з України.